Вечірня Варшава виглядає в неділю сьомого грудня ось так. Приїхали в старе місто, будемо прогулюватися. Свята новорічні. І ще поки є час, вирішили прогулятися по старому місті Варшави. Подивитися, які в цьому році ялинки, як нарядили місто, як то називається, світову ілюмінацію, да? І таке. Всім гарного вечора. Знаходимося на ринковій площі старого місця. Це називається Новий ринок, площа Новий ринок. Тут така маленька ялиночка, каруселька для діточок. А головна ялинка буде стояти в центрі міста на здоровій площі центральній. Зараз дойду до неї і покажу вам. Ось так виглядає ця площа Старувки, на Старувці в Варшаві. Ялинка на новій ринковій площі виглядає так. І ось каруселька, де катають дітлахів. Гарний костьол і ретро-автомобіль Ford Granada, якщо я не помиляюсь. Вписується в цей пейзаж. Щось походу з стабілізацією в телефоні, коли йдеш, починає дрижати. Добре, якось зафільмую. Йдемо в старе місто. Проходимо через браму. Як завжди, картини продають тут. За цим муром старе місце. Місто. Цікава ілюмінація. А всередині там он є зроблені як фото різних місць Варшави, я так розумію. Ще одна така ілюмінація освітлювальна. Добралися до площі ринок. Тут, як завжди, каток по центру, ялинка стоїть.
І дуже багато таких кіосків з різним, з різною їжею, там, напоями, кава, глінтвейн, пиво. Ось глінтвейн, запіканочки, хот-доги, булочки теплі, сир гарячий. Люди катаються. Хто бажає, до речі, він безкоштовний. Зі своїми коньками приходиш, можеш покататися безкоштовно. І, здається, працює допізна. Так, наближаємося ближче до центральної площі міста Варшава, старого міста, де знаходиться Сейм. І подивимося, яка там ялинка. А так укра... прикрашені вулиці міста Варшава. До головної площі і головної ялинки міста Варшави і, напевно, цілої Польщі, бо Варшава столиця Сейму. Такі карети пороблені, ілюмінація. І головна ялинка. Ось так виглядає центральна площа міста Варшава в новорічні дні, так сказати, зимові дні, святкові. Зараз ще дойду туди до тої ілюмінації, покажу, як там. Рухаємося далі в сторону Коперніка. Тут такі інсталяції. Ті самі, що й в минулому році. Виглядає все так. Отсюда видно стадіон Народовий. І ось така краса. Карта міста старого. І так виглядає саме місто.
Закінчується наша прогулянка на сьогодні. По старому місту зостався нам тільки ярмарок пройти. І я вам зараз покажу, як то виглядає. Тут можна купити різні безділушки. Магнітики, брелочки. Кожен рік в одному і тому самому місці такий міні-ярмарок. Ну, кажуть, в цьому році десь тут ще біля Палаца культури, наче ярмарок відкрився, ну не знаю, що там не були. Може, навіть і проїдемося сьогодні. Колись колейки, різні шоколадки. Ні, ось солодощі, олені, олені, сніговички. Локація. Ну тут смачніше виглядає. О, такі вкусняшки. На початку цього ярмарка там були такі різні вкусняшки. А зараз починається така відділи такі сувенірні. Різні шкарпетки, прикраси, рукавички, шапочки. Ну, якось так це все виглядає. Хустинки. Новорічні прикраси Ялинку. Шкіряні вироби, гаманці, портфелі. З дерева. Шкатулочки різні такі цікаві. О, такими моїми пальцями грубими нічого не зроблю. О, прикольно. Вироби з дерева для кухні. І пахне деревом. О, зараз буде смакота. Різні ковбаски. Сири. Смаколики, коротше. Добре, йдемо далі. Для поціновувачів смажених каштанчиків. Хто любить. М. Смажених каштанів зараз будемо перший раз коштувати, да, Оля? І скажемо, як воно. <laughs> Ось так. Йдемо десь туди, там станемо, де свободніше. Почистив я каштанчика, зараз буду куштувати. Ммм. До речі, смачно. Солоденький такий. Як тобі, Оль? Не хоче <laughs> коментувати. А мені подобається. Як м'ясо куряче, як грудинка. Направда, смачно. М. Дали ще сіль на всякий випадок, ну не знаю. Напевно, не пригодиться. Наїлись каштанів, можна йти далі. До речі, рекомендую, дуже смачно. Хто не куштував, смачненько. І що тут? А? Тут уже народу менше. Можна спокійно прогулятися. Яйця, мед, смаколики, ковбаска, бігус, болонка, шашличок там. А це ціни, щоб розуміли.
Вон ще новорічна інсталяція така. Ось. Йдемо до машини та рушаємо додому. Вам гарного перегляду і до нових зустрічей.